Врятувати не одне життя. У 9-й міській лікарні з'явилося нове медичне обладнання – наркозно-дихальний апарат. Він має високий рівень функціональних можливостей. Обладнання може використовуватися для дихальної підтримки та моніторингу пацієнтів усіх вікових груп. Також його можна застосовувати для проведення інгаляційних наркозів. Інтерфейс забезпечує доступ до всіх параметрів, що дозволяє оперативно реагувати на зміни в стані пацієнта. Також апарат дає можливість оцінити ризик баротравми у хворих та запобігти йому. Це обладнання буде використовуватися для пацієнтів, які потребують проведення ургентних і планових оперативних втручань. Апарат мобільний, тож його можна використовувати будь-де.
За його допомогою проводяться анестезії у пацієнтів різного ступеня важкості, протезується дихання та проводиться моніторинг основних функцій організму та моніторинг суміші газової, яка надається. Тому що в цьому наркозно-дихальному апараті є можливість проводити інгаляційні анестезії, які наразі є стандартом надання допомоги, ну, в всьому світі, які є найбільш безпечними, які є найбільш контрольованими і комфортними для пацієнта.
Зараз постійно працюємо для того, щоб залучити міжнародних партнерів і спілкуємося не тільки з організаціями за кордоном, а й нашими місцевими організаціями, звичайними волонтерами, звичайними запоріжцями. І от випадок такий, що депутат міської ради пан Міщенко погодився, попрацював і залучив міжнародний фонд, який якраз і передав цей апарат. Він буде знаходитися в міській лікарні, і вже пан Міщенко неодноразово допомагає міської лікарні. Надалі будемо працювати в тому ж напрямку і таким чином будемо економити місцевий бюджет.